Всім доброго дня, звати мене Андрій. На сьогоднішній день знаходимося в Нідерландах. І буквально от пару хвилин назад вискочив ось такий Renault Megane в універсалі, дві тисячі дванадцятий рік. Е, мокрий асфальт колір, як ви бачите, на дуже гарних легкосплавних титанах, ну і в принципі в максимальній комплектації. На адаптивних фарах, тобто адаптивний ксенон, е, електросидіння, підігрів сидінь, пам'ять сидінь в комплектації Bose. Ну і відповідно дуже малий пробіг, як на дві тисячі дванадцятий рік, це сто вісімдесят сім тисяч оригінального пробігу. Кого зацікавив даний автомобіль, можете телефонувати. Е, домовились зараз, е, для того, щоб поїхати більш детально його оглянути. І, в принципі, вже можна буде озвучити, яка вийде його ціна. Але запевняю, що ціна буде не дев'ять тисяч і не дев'ять з половиною. Однозначно буде більше. Я так думаю, десь з повним пакетом документів даний автомобіль буде десь десять триста доларів. Е, це з сертифікатом. Автомобіль буде розмитнений і готовий для того, щоб ви могли поїхати і поставити автомобіль на реєстрацію. Отже, кого зателеф-, зацікавив даний автомобіль, мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Е, на даний момент знаходимося в Нідерландах, ну і в принципі зараз поїдемо його оглянемо. Е, при розмові з продавцем запевняю, що автомобіль в ідеальному стані, е, не було зафіксовано жодного Д Т П. М, і ну, він так мені, по кр-, по крайній мірі, так сказав, що оглянув автомобіль, м, і перевірив його на стан лакофарбового покриття, тобто жоден елемент кузова не був фарбований. Ну, це ми вже остаточно скажемо буквально через сорок-п'ятдесят хвилин. А так, в загальному, ну, я рахую, що сто вісімдесят сім тисяч оригінального пробігу для Renault Megane дві тисячі дванадцятого року на даний момент це є дуже-дуже малий пробіг. Правда, ціна його не є маленька. Також, е, оглядали Nissan Leaf електричний, можливо, когось зацікавить. Ну і, в принципі, будь-які інші автомобілі. Шкоди Октавії, е, Volvo, <coughs> електричні Ягу-, Ягуари, Гольфи, будь-який е, з цих автомобілів можете телефонувати, будемо, будемо підбирати, в принципі, і будь-які інші автомобілі. Отже, мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до нових відео.